Юридичною основою співпраці між страховим посередником та страховою компанією є договір доручення або агентський договір. Це не просто формальність, а ключовий документ, що визначає ваші права, обов'язки, повноваження та відповідальність. Давайте розглянемо, які основні вимоги висуває законодавець до змісту таких договорів. Страховий агент, додатковий страховий агент є представниками страховика, вони здійснюють свою діяльність з реалізації страхових продуктів від імені та в інтересах страховика на підставі договору із страховиком, укладеного відповідно до законодавства. Умови та особливості такого договору доручення у кожного страховика свої, але закон про страхування визначає перелік інформації та умов, що мають там бути неодмінно. У договорі, на підставі якого виникають повноваження страхового, додаткового страхового агента, зазначаються інформація про те, що особа є страховим агентом чи додатковим страховим агентом, перелік повноважень, які страховик передає, із зазначенням інформації про повноваження страхового агента на вчинення дій, пов'язаних із внесенням записів про своїх субагентів, чітко визначено, що ви можете робити від імені страховика. Розмір максимальної страхової суми щодо окремого предмета договору страхування чи окремої застрахованої особи, на яку страховий агент може укласти один договір страхування, ваші ліміти на укладання договорів. Строки та порядок подання відомостей страховику про договори страхування, укладені. Як і коли ви звітуєте перед страховиком. Строки та порядок перерахування страховику страхових премій, отриманих за наявності, якщо ви приймаєте платежі, як вони передаються страховику. Обов'язкові реквізити для перерахування страхових премій, за наявності, із зазначенням номера поточного рахунку і спеціальним режимом використання. Відомості про територію дії повноважень. Порядок розрахунку розміру та строки сплати винагороди за реалізацію, як і скільки ви заробляєте. Умова про те, хто несе відповідальність перед клієнтами за збитки, заподіяні внаслідок помилки або необережності такого посередника, дуже важливий пункт про розподіл відповідальності. Інші умови за домовленістю сторін. Якщо територія дії повноважень договором не визначена, повноваження такої особи поширюються на всю територію України. Варто враховувати, що страховий, додатковий страховий агент має право здійснювати діяльність з реалізації страхових продуктів від імені та в інтересах кількох страховиків на підставі договорів, укладених з кожним із страховиків.
Також, страховий агент за погодженням із страховиком має право передати частину своїх зобов'язань щодо реалізації страхових продуктів субагенту на підставі договору. Отже, це можуть бути договори різного змісту, але всі вони мають відповідати вказаним вимогам закону. Спільним для всіх страхових агентів є те, що договір починає діяти не раніше дати внесення запису про страхового агента, додаткового страхового агента до реєстру посередників. Важливою для всіх сторін умовою договорів доручення є питання винагороди страхового посередника. За визначенням, винагорода за реалізацію страхових продуктів – це будь-яка комісія, оплата послуги, комісійна винагорода або інший платіж, включаючи будь-яку економічну вигоду або будь-які інші фінансові чи нефінансові вигоди або заохочення, що пропонуються або надаються за реалізацію страхових та або перестрахових продуктів. Якщо винагорода за реалізацію страховому посереднику визначається у вигляді грошових коштів, такий посередник має право утримувати цю винагороду за рахунок коштів, сплачених клієнтом на виконання договору страхування або перестрахування. Прозорість у питанні винагороди – це вимога часу і законодавства. Про вид винагороди, яку працівник з реалізації страховика отримає при укладенні договору страхування, має бути повідомлено клієнту до укладення договору страхування. Також і посередник має повідомити клієнту про вид винагороди за укладення договору страхування, порядок та умови її виплати, в тому числі чи пропонується договір страхування на умовах платності послуги страхового посередника, винагорода за реалізацію сплачується безпосередньо клієнтом. Отримання винагороди за реалізацію від страховика, винагорода входить до складу страхової премії. Отримання винагороди будь-якого іншого виду або як комбінація зазначених вище будь-яких видів винагороди. І це принциповий момент. Важливою вимогою закону є те, що умови винагороди за реалізацію не повинні створювати конфлікт інтересів, максимально враховуючи потреби клієнтів, зокрема, такі особи не повинні пропонувати клієнтам укладення договору страхування, виходячи з розміру винагороди за реалізацію у випадках, якщо така особа може запропонувати інший страховий продукт, який краще відповідатиме вимогам та потребам клієнта. Зважаючи на важливість питання винагороди посередників, порядок нарахування та виплати винагороди має обов'язково зазначатися у відповідних внутрішніх політиках, процедурах, положеннях страховика. В епоху цифрових технологій власний вебсайт може стати потужним інструментом для страхового посередника. Чи є він обов'язковим, і якщо так, то які вимоги до нього висуваються? Давайте розберемося.
На відміну від брокерів, страхові агенти та додаткові страхові агенти не зобов'язані мати власний вебсайт. Законодавство визначає право страхових агентів, субагентів, додаткових страхових агентів на створення власного вебсайту. Втім, в разі створення сайту ці особи зобов'язані забезпечувати належний, безперебійний порядок його роботи. У разі створення страховий посередник зобов'язаний на власному вебсайті розкривати інформацію, яка вимагається законом про страхування та нормативно-правовими актами Національного банку. Отже, вебсайт для страхових агентів не обов'язковий, але в разі створення сам сайт та інформація на ньому має відповідати вимогам законодавства. Розкажемо про це більш докладно. У разі створення страховому посереднику забороняється використовувати вебсайт або інформацію на вебсайті, що може вводити клієнтів в оману. Інформація про наявність сайту надається страховику страховим агентом для реєстрації в реєстрі страхових посередників та зазначається там. Страховий посередник протягом десяти робочих днів із дня внесення змін до інформації, розкриття якої вимагається, зобов'язаний актуалізувати таку інформацію на власному вебсайті. Тобто, якщо вже маєте сайт, підтримуйте його в актуальному та правдивому стані. Звернемося докладніше до інформації, що неодмінно має бути на сайті посередника. Оскільки посередник має забезпечити клієнта необхідною інформацією, потрібною для укладення договору страхування, зазвичай за наявності сайту така інформація розміщується саме на ньому. Яка це інформація? Страховий посередник зобов'язаний забезпечити споживача доступною та вичерпною інформацією про страхового посередника до укладення договору страхування шляхом надання посилання на таку інформацію, що розміщена на його власному вебсайті або шляхом її надання в паперовій або електронній формі. Як бачимо, варіант розміщення на сайті виглядає найоптимальнішим. Яка саме інформація про посередника, а також і про страховика, має надаватися клієнтам до укладення договору, є темою окремого навчання, і ви обов'язково маєте це знати. Також обов'язково страховий посередник до укладення договору страхування зобов'язаний надати споживачу інформацію про перелік класів страхування, за якими реалізує страхові продукти, перелік відокремлених підрозділів, якщо вони є, способи сплати страхової премії, якщо має право отримувати премії, способи здійснення страхових виплат, якщо має право їх здійснювати, перелік та порядок надання асистуючих послуг, якщо надає, порядок обробки персональних даних та дії щодо їх захисту, контакти, за якими споживач має право звернутися до страхового посередника, Національного банку України та інших уповноважених державних органів.
Для цієї інформації є особливість, вона розкривається на окремій веб-сторінці з інформацією про страхового посередника. Страховий посередник також розкриває інформацію за кожним стандартним страховим продуктом на веб-сторінці з інформацією про такий страховий продукт. Докладно про необхідну інформацію та способи її розміщення ви маєте дізнатися у окремому курсі навчання. Отже, якщо підсумувати, то за наявності у страхового посередника власного сайту, там має розміщуватися інформація про самого такого посередника, страховиків, з якими він співпрацює, та страхові продукти, які він реалізує.